Ще один аргумент на користь шоколаду. Любов до нього народжується у дитинстві і у багатьох ніколи не проходить. Люди, яким вдається перетворити шоколад на спосіб заробітку, кажуть, що особливо щасливі, адже проводять життя в оточенні улюблених солодощів. Власниці першої вашингтонської крамниці відбірного шоколаду ось уже понад чверть століття задовольняють шоколадні смаки мешканців та гостей столиці.
I'm getting my usual
Сесилія Перрі приходить за солодощами до крамниці «Шоколад-шоколад» ледве не щодня.
because they have the best chocolate in the entire region.
У них найкращий шоколад в усьому регіоні.
Естер Алперт навідується сюди пару разів на тиждень.
It's just so sweet here, and we love these guys, and I think it's the best chocolate in the city.
Тут так приємно, ми любимо власниць і переконані, що у них найкращий шоколад в усьому місті.
Продавати найкращі сорти шоколаду з усього світу. Саме з такою думкою сестри Френсіс і Джинджер Парк відкрили першу незалежну крамницю продажу шоколаду у Вашингтоні двадцять вісім років тому.
We grew up on some very fine chocolate because our dad worked for the World Bank and would bring back European chocolate in suitcases when we were very young.
Коли ми виростали, у нас вдома був найкращий шоколад. Наш батько працював у Світовому банку, багато подорожував і привозив з Європи шоколад.
Коли батька не стало, сестри вирішили відкрити спільний бізнес. Вони були переконані, що саме цього прагнув їх батько. Шоколад здавався очевидним вибором.
But we didn't know what we were doing.
Щоправда, ми не розуміли, що ми робимо, і перший рік, безперечно, з'їли шоколаду більше, ніж продали.
And we definitely uh, ate more chocolate than we sold that first year.
Але ми набралися досвіду.
Um, but we learned, and one thing we did do was we sort of over, over time created a family with our customers.
З часом ми налагодили особисті стосунки з нашими покупцями.
Завдяки таким стосункам сестри створили мережу довголітніх клієнтів, таких як Бес Сміт.
I have been coming here.
Я приходжу сюди дуже довго, десь так двадцять років. Джинджер пам'ятає, коли народилась моя донька. Вона знає все про мене. Почуваюсь тут як вдома.
Постійні покупці допомогли невеличкому бізнесу стати на ноги і втриматися навіть у непрості економічні часи, коли люди економлять на таких речах, як шоколад.
It's a huge success. I mean, certainly not on the level of Donald Trump, but for us, it's a huge success.
Це великий успіх. Звичайно, не на рівні Дональда Трампа, але для нас це успіх. Ми ставили за мету влаштувати своє життя навколо цього бізнесу, і нам це вдалося.
We wanted to build a life around our business, and that's what we did.
Сестри не зупинились на досягнутому і у вільний від продажу шоколаду час написали вісім книжок для дітей та дорослих. Їх перша книга «Моя подорож на свободу», що переповідає втечу їх матері з Північної Кореї, була відзначена цілою низкою нагород.
We wanted to write the book um, as a tribute to our mother and her mother, and also perhaps to give children an idea of the price.
Ми хотіли написати книгу, щоб віддати шану нашій матері та бабусі і дати дітям нагоду зрозуміти, яку ціну люди платять за свободу.
А своїм досвідом продажу шоколаду в американській столиці сестри поділились у мемуарах, що побачили світ минулого року чотирма мовами.
Усі, хто приходить до нашої крамниці, кажуть, що у нас ідеальне життя.
Everyone who comes into our shop tells us, you have the perfect life. And we say, yeah, you know what, we do.
І справді ми живемо чудово, а книги та шоколад доповнюють один одного.
We really do. They go hand in hand, books and chocolate.
Життя, яке вони побудували навколо любові до такого солодкого і спокусливого шоколаду.